Привітки, привітки усім! Сьогодні зробимо знову невеличку розпаковочку прикрас, які мені прийшли, бусини, камені. Отакий прийшов цікавий рубін, класний. Місце видобування М'янма. Такого цікавого малинового кольору. Рубінчик 4 мм. Треба кому браслетики, можете замовляти мені в Інстаграм. Також такий чокер лабрадор класний. Дивіться, який переливається гарненько. Потім такий камінь, це у нас аквамарин. Такий от якби необроблений камінець такого розміру, щоб ви уявляли приблизно. Також такий, це у нас бурштин, теж різнокольоровий. Тут діаметр 6 мм. Теж такий класний. Ну, якщо щось когось цікавить, пишіть мені в описі каналу, є мій інстаграм. От, або пишіть, якщо у вас немає інстаграму, в коментах питайте, я вам напишу Viber. І туди можна буде замовити, якщо щось цікавить, якийсь браслетик от з таких от бусин. Це у нас циозит, такий гранений цікавий. Це фантазійний агат, теж такий от гарний, цікавий. Пізніше мені ще рожевий кварц прийде і буду гарно робити браслетик. Це 8 мм. Такі бусинки цікаві теж. Потім також прийшов мені, дивіться, це таке намисто з агату, таке от велике намисто. Агат, і тут бусина дзи, 9 очей, теж дуже цікаво, так воно називається. Дев'ятиглазка, 9 очей, бусина дзи тибетська. Тут навіть її 3 штуки. Дивіться, які вони. І отут агатові бусини, оце от теж така красота. Ці якісь звичайні схожі. Ну, ці от основні тибетські бусини класні. Таке велике намисто, довжиною десь, мабуть, на пів метра можна, вільно одягається на голову, через голову можна одягнути. І отакі класні захисні тут бусини тибетські, і дві трьохокі, і одна велика отут от дев'ятиока. В общем, дуже класні захисні бусини. Також чокер лабрадор, теж такий гарно переливається. Тут бусинки десь 3 мм.
Дивіться, теж грають, переливаються. Також така каблучка ще бурштин. Тут у нас який розмір? Ну, він тут середній, 8, починаючи десь з 18, ще регулюється. Теж такий гарний бурштин, такого цікавого кольору. У мене вже є один, трошки раніше його замовляла, отакого продовгуватого, і це ще такого прийшов. Цікаві. Кому яка форма подобається. Така от бурштин. Тут ще я просто його не розтягувала, тут можна розтягнути його на декілька розмірів більше зробити. Також такий цікавий браслетик з гематиту, шамбала браслетик. Теж такий, як під золото, зроблений гарно. Шамбала браслетик розтягується отут, от дивіться, запросто. Можна собі одягати на руку, починаючи від найменшого 16, і от більше можна собі робити. І класно одягається, і розтягується на різні розміри. І також такий кулончик лабрадор теж переливається гарно. Дивіться, тут переливи. О, тут от переливчики класні. Такий лабрадорчик з ланцюжком. Теж кому треба, пишіть. От, звертайтеся, там в описі каналу є мій Фейсбук, ну краще писати на Інстаграм. От, також приєднуйтесь в мій Тікток, там приходить майже кожного дня, ну, через день то точно, стріми з новинками різними прикрас. От, можна подивитися, які ще є в мене браслетики в прямому ефірі. От, усім дякую, усім до зустрічі, пока-пока. Всім чудового вечора.